Підстригла сьогодні цибулю та кріп, бо коли пішла на грядку, побачила, що після вітру листя цибулі понахилялось, перегнулось, десь навіть наполовину пообломилось. Тому все таке листя пообрізала, ну не пропадать же добру. Зроблю цибульники, а решту поріжу та відправлю в сушарку, і буде заготовка на зиму. До речі, щоб при сушінні цибуля зберігла свій аромат та вітаміни, температура при сушінні не повинна бути вище 40 градусів. Для самої цибулі в такій процедурі нічого страшного немає, бо листя знову відросте, так само, коли ми садимо її у себе на підвіконні. Зібрано, так сказати, перший врожай. Якщо цього не робити, пошкоджене листя почне жовтіти, в'янути та гнити. І це може даже спричинити хворобу. Тому я й роблю таку лікувальну стрижку і отримую перший врожай.